У приміщенні Моринської амбулаторії з восьмої ранку люди займають чергу до сімейного лікаря. п'ятдесятиоднорічний Ігор Андрушенко прийшов на третє щеплення від ковіду.
Першу ми робили ще у квітні місяці, а другу, виходить, у кінці травня. І до шостого червня в нас срок дії. Але так як сказали, від шести місяців до дев'яти треба вакцинуватися, ми, ми вирішили робити третю.
Надія Кимгир теж прийшла на щеплення, втім, говорить, почувається недобре. Буде радитись зі своїм сімейним лікарем про подальше лікування.
На третю, ну я, мабуть, не робитиму, я зараз в такому стані після отравлення, мене всі печінки воспалились, і печінка, і кишечник, і давлення впало, не до пам'яті, не, не знаю. Піду до лікаря, що скаже.
Сімейний лікар Анатолій Андріуца обстежує та вислуховує скарги сімдесятитрирічної Надії Кимгир. Каже, жінка потребує до обстеження в районній лікарні. Сьогодні вакцинуватися їй не радить.
Враховуючи от епідобстановку, бажано зробити вакцинацію, а стан здоров'я її потребує до обстеження.
Мобільна бригада у складі двох лікарів та двох медсестер прибула до амбулаторії із Звенигородського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Ви наші лікарі.
Да, ваші.
О, дуже вам дякую, що ви про цих калік хоч трошки спілкуєте.
Бо... А як же? Ви ж у нас самі дорогі.
Ми привезли дві вакцини, навіть три: Pfizer, Модерну і Коронавак. Сьогодні ми будемо робити першу, другу щеплення і у кого пройшло півроку, бустерну дозу. Уже ведеться прийом, сімейний лікар оглядає, міряє тиск, температуру, питає скарги, і потім вони йдуть до нас. І тоді вже ми вирішуємо, робити щеплення чи не робити, як правильно робити.
Моринчани, які отримали дозвіл на щеплення у лікаря, тут же вакцинуються, розповідає головна лікарка Звенигородського центру первинної медико-санітарної допомоги Галина Радьоган. Усім їм повідомляють про дату наступного відвідування.
По селах викликають медичні працівники в амбулаторії. Якщо ми виїжджаємо на ФАПи, то викликають завідуючі ФАПом або медсестри, які там працюють, санітарочки нам допомагають. Звичайно, кожний, крім того, кожний, от сьогодні вони щепляться, вони знають, що через два тижні на коронавак на друге щеплення, через три тижні на Pfizer. Ну, для того, щоб чітко знати, коли ми приїдемо, то їх сповіщають обов'язково.
Решта людей, які не змогли цього дня вакцинуватися, можуть зробити це у центрі вакцинації в Звенигородці або в кабінеті щеплення на базі другої амбулаторії, пояснює пані Галина. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.